Богдан, Кирилл і Злата.
І Злата, ви один пакуночок отримали зараз, да?
Да.
Ви зареєструвалися в формі, да?
Да, давненько уже ждала, довгенько, ну спасибо и на том.
А ви містянка чи ВПО?
Местная, местная.
Містянка. Як часто тут звертаєтесь?
Когда был младший сын, то я брала памперсы тут два раза, і оце третій раз продукти.
Більш передали хлопцям на передову, це добре, але менше залишилось для людей. І тому прийшлось тут видумати, вигадувати щось таке, щоб сформувати так пакет, щоб максимально був він і наповнений, і приблизно однаковий для усіх людей. І ковбаси передали, але ковбаси, на жаль, теж не вистачає. Сьогодні у нас приблизно 260 сімей отримають пакети від нашого фонду, але ковбаса буде тільки у половини. Але ми замістили, хтось отримає ковбасу, а хтось якісь солодощі отримає, тому із-за цього прийшлося нам формувати різні пакети, тому ось така голова і всі волонтери мокрі, як я. 260 пакетів ми видаємо для усіх людей, кременчужани та ВПО.
Ті, які потребують.
Ті, хто потребують, ми сьогодні робили таку форму для багатодітних сімей та матерів-одиначок. Це було впершочергово. А також отримують, якщо були люди інші, то отримають і такі люди.
Перед цим їм потрібно було заповнити певну анкету, так? Чи ні?
Так, ми завжди виставляємо в нашому телеграм-каналі «Ми поряд», ми завжди виставляємо інформацію і публікуємо завчасно Google форму, яку люди заповнюють, і, звісно, по цій формі потім приходять по спискам, щоб не було кіпішу, і отримують свою допомогу.
Що в пакунках?
По-перше, хочу подякувати нашій волонтерші Ользі, яка з Польщі організувала ось цю гуманітарну допомогу, та українським ковбасам, які завжди підтримують і привезли ковбасу. Сьогодні в наших пакетах в усіх пакетах є хлоп'я для сніданку, є крупа або макарони, рибні консерви, в деяких пакетах є м'ясні консерви, а також рибні, ковбаса, солодощі.
Я отримую чисто для дітей, я все це вкладаю в дітей. Ну.
Без п'яти п'ять утра почалося все. Ну і досі тут. Я сюди переїхав з сім'єю.
Мої батьки поїхали немного далі, до Львова. Зараз теж там. Вертатися нікуди, тому що нема опалення, нема води, нема газу, нема світла. Вікна забиті ОСБ, і тому там так, щоб щось проживати, щось, та ще з маленькою дитинкою, ну ніяк.
День 26-го я вже була, лютого вже була тут. Тобто я одразу, я недовго чекала сигналу. І їхати не збираюся, поки не все не закінчиться, я не поїду.